Добрий день, діти! Ось і закінчується прекрасна пора року весна. Вона нам подарувала багато краси, тепла, радості та ніжності. Давайте пригадаємо з вами, яка весна. А в цьому нам допоможе квітка. Наша квітка непроста, наша квітка чарівна. Назвіть весняні місяці. Перший місяць називається березень. Другий місяць називається квітень. Третій місяць називається травень. Наша квітка непроста, наша квітка чарівна. Назвіть весняні квіти. Молодці! Наша квітка непроста, наша квітка чарівна. Назвем весняні явища природи. На дворі стало тепліше. Дні стали довшими. Зазеленіла травичка, на деревах з'явилися листочки, заквітли квіточки. З теплих країв прилетіли пташки. Від зимового сну прокинулися комахи, деякі тварини. Люди працюють на городах та клумбах. У садах квітнуть фруктові дерева та кущі. Наша квітка непроста, наша квітка чарівна. Про правила безпеки у природі нам розкаже. Не залишай сміття на дворі, у лісі, на майданчику, а викидуй його у спеціальні сміттєві баки. Не розпалюй вогонь на природі. Відпочивай лише у спеціально відведених зонах відпочинку. Не зривай і не топчи рослини. Не руйнуй мурашники, не чіпай гніздечка пташок, не займай тварин. Бережіть природу та навколишній світ.
Наша квітка непроста, наша квітка чарівна, дарує нам віршик. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. Наче дівчинка в вінку зацвіли луги, діброви. Повну гомону розмови і пісень в чагарнику. Наша квітка непроста, наша квітка чарівна. Скажем, весна яка? Весна яка? Гарна, різнобарвна, співоча, молода, зелена. Наша квітка непроста, наша квітка чарівна. Назвемо працю людей навесні. Засівають поля, працюють у садах, білять дерева, доглядають клумби, прибирають у парках та скверах, саджають город. У лісок струмки пустила, землю травами встелила. Перші квіти принесла чарівна моя весна. А наше заняття закінчується. Сьогодні ми пригадали пору року весну. Назвали місяці, перші весняні квіти, працю людей навесні. До побачення!